З боку військового командування дійсно проаналізовано розвиток ситуації на майбутнє з урахуванням того, що наш регіон дійсно тяжіє до моря і зорієнтований як курортний, попереджено місцеві органи влади про те, що відкриття курортного сезону недоцільне. З нашого боку направлені відповідні інформування до органів місцевої влади про те, які загрози можуть бути. Далі очікуємо рішення військової адміністрації, яка повноважна в цьому випадку позначити для населення, як має це відбуватися. З нашого боку, відповідно, вплив буде зорієнтований якраз на безпекову складову. Ми будемо наполягати саме на тих переліках, що ви зазначили. Це безпека людей, це бомбосховище, це спостереження за водною поверхнею. Розуміючи, що регіон має розвиватися, все ж таки безпека на передньому плані.